Уряд таки виділив частину дотацій Івано-Франківщині, однак кошти надійшли лише після звернення до Кабміну обласної ради та пресконференції з цього приводу голови ОДА Миколи Палійчука. Нагадаємо, Юлія Тимошенко напередодні звинуватила місцевих чиновників у приховуванні грошей, які їм начебто вже виділив уряд.
Дякуючи позиції обласної ради, яка прийняла звернення до прем'єр-міністра, ми почали. Ми не знали, чи прийде дотація, чи не прийде, але ми почали голосно кричати, заявляти про себе, і в 8 годині вечора, в понеділок, нам надійшло 113 мільйонів дотацій. Це правда. Але коли ми приймали звернення і коли я дав прес-конференцію, цих коштів не було. І я не впевнений, чи б вони були, якщо б ми не підняли шум.
Наразі уряд перерахував на рахунки обласних установ 113 мільйонів гривень. Ці кошти перекривають лише проблему з виплат заробітних плат бюджетникам. Чиновники очікують надходження ще 37,5 мільйонів гривень. За ці кошти мають бути погашені борги за енергоносії.
Ці кошти будуть направлені на оплату енергоносіїв. Ми повинні закупити бензин, щоб наші швидкі допомоги їздили до хворих, якщо буде потреба, на медикаменти, на комунальні всі послуги і на розрахунок з підрядниками за виконані будівельні роботи і за поставку обладнання матеріалів.
Водночас, за словами Палійчука, фінансові операції знову почали проводити в обласному казначействі.